М Х П створює середовище, в якому кожен співробітник відчуває себе захищеним та має можливість для самореалізації, починаючи від професійного розвитку і закінчуючи турботою про фізичне та ментальне здоров'я. Цього року компанія запровадила комплексну програму М Х П «Здоров'я», в якій можуть взяти участь всі працівники.
У створенні програми М Х П «Здоров'я» ми ставили, знаєте, на меті собі створити такий продукт, який буде не виключно таким класичним медичним страхуванням, яке націлене на вирішення проблематик, які вже виникли. Да? Ціль, ідея цієї програми була такою, яка буде давати можливість кожному із вас протурбуватись про своє здоров'я завчасно, швидко, не витрачаючи на це багато часу.
Вінницький хаб М Х П – одне із підприємств компанії, де активно впроваджується програма М Х П «Здоров'я». Більше як вісімдесят відсотків працівників уже підписали угоди зі страховими компаніями. Деякі співробітники встигли відчути переваги програми. Серед них Олег Дмитрієв, контролер Вагар.
Трошки захворів, я тоді звернувся до лікарні, прооперувався. От. І звернувся до компанії ВУСО, страхової компанії. Радили ж зберігати чеки, документи всі. От. Коли закінчиться лікування, все переслати до них. Я так і зробив. Вони мені виплатили гроші.
Компенсацію від страхової компанії на суму майже сім тисяч гривень отримав і Олег Нагорнюк. Чоловік працює трактористом-машиністом. Був один із перших, хто підписав угоду зі страховою компанією «ВУСО». Так трапилося, що він захворів, тоді й відчув переваги програми М Х П «Здоров'я».
Приємно, що компанія переживає за нас, що, ну, кошти вертаються. Ці, вони вроді би і, ну, і не, як невеликі. На, на дорозі вони ж не валяються, ці кошти. Навіть цих шість тисяч вони ж на дорозі не валяються. В повній мірі мені компенсували.
Головний енергетик Вінницького хабу М Х П Андрій Банашко теж одразу підписав угоду зі страховою компанією «ВУСО» як співробітник М Х П. Коли відчув погіршення самопочуття, звернувся до сімейного лікаря. Після госпіталізації чоловік повідомив страхову, а після лікування йому відшкодували понад сім тисяч гривень за ліки.
Звернувся до менеджера, надав так само лист, е, який був призначений лікування. Мені відшкодовували, е, ну, направили в аптеку, менеджер замовив мені ліки буквально той самий, в той самий день. Через дві-три години я поїхав, забрав е, перелік ліків, які були потрібні. І так само вже на наступні рази так само брав через е, ту, ту аптеку там, або через того менеджера.
Програма М Х П «Здоров'я» має три ключові складові, які взаємопов'язані між собою: корпоративний лікар на підприємстві, добровільне медичне страхування та спеціальний медичний чекап.
Вони можуть на місці відразу звернутися до мене, а не потрібно їм шукати, десь записуватися до лікаря. Вони відразу, якщо їм стало погано або хочуть любу консультацію, вони до мене приходять і надається ця консультація. Не потрібно шукати, куди вони мають піти, до якого лікаря, щоб був вільний час від роботи, а відразу приходять.
Компанія прагне допомогти співробітникам стати здоровішими і, відповідно, щасливішими. М Х П наймає лікарів, які проводять консультації на підприємстві. У Вінницькому хабі М Х П є два таких лікарі. Вони у визначені дні працюють на різних виробничих підрозділах. Наші працівники можуть до них звертатися за консультацією. Вони є альтернативою та допомогою сімейним лікарям. Зауважу, що програма М Х П «Здоров'я» ставить на меті культивувати у співробітників культуру профілактики захворювань.
Окрім корпоративного медика, компанія практикує виїзні консультації вузьких спеціалістів та інструментальні й лабораторні обстеження за рекомендаціями корпоративного лікаря.